Вгадай, хто?
Це ігри здичавілих. Відстійна традиція, за якою нам щороку наминає боки інший табір.
Може бути боляче.
Це завжди актуально.
Ми тренуватимемося так, ніби ніхто не бачить. Бо ми зніяковіємо, якщо хтось побачить.
Найменше мені потрібен гарячковий птах, що псує мої плани. Вау.
Розпочинаємо ігри!
Знаєш, що ти зробив, прилетівши сюди? Щинив хаос. Це моя зубна щітка?